Я цілу лекцію відбуду, друзі.
То перерва.
Я не буду багато говорити, тому що отець розказав дуже об'ємно, дуже змістовно і, власне, дуже заохочую вас взяти цю книгу собі в крамниці.
Вона є в крамниці, там
Там ви знайдете багато цікавої літератури, молебні, дев'ятниці, життєписи, хресні дороги, Біблії, ікони, медальйони, магніти, все, все, все на світі. Власне, але то є замало мати. Правда? Скільки? Хто з нас має Святе Письмо вдома? Хто має Святе Письмо вдома? Ну, ручки. Ви не маєте Святого Письма вдома?
А.
Таке враження, що я по-італійськи до вас говорю. Та я українець є, з Франківська. Маєте Святе Письмо вдома, правда? Хто з вас читає його?
Я.
А? Яку книгу читаєте? Біблія має багато книг. Яку книгу читаєте? А? Ісаю. Ісаю, розумієте все? Ну, бачите. Дам вам лайфхак. Читайте Євангеліє, там все зрозуміло. Але не про то. Мало того мати, треба з того щось скористати. Бо святі блажені нам дані для чого? Щоб ми їх наслідуючи рухали за Христом. Бо вони вже прийшли, вони вже показали, як це можливо. Блажений Симеон не робив чудес, правда? Не помножував їжу, не ходив по воді, але просто гідно святості виконував свої обов'язки. Він є виходцем з цього села, тут народився, тут навчався. Коли була переслідувана церква, знову сюди вернувся. І тут служив підпільно. Був переслідуваний, двічі ув'язнений і остаточно був заражений туберкульозом, і туберкульозу в 64-му році помер тут в селі.
Скільки років мав?
Ну, відніміть. 1964 від мінус 1893.
67.
Я поганий математик. Розумієте, так? Тобто був звичайний священником, єпископом. Навіть не знали, хто, що він є єпископ, розумієте? Але умудрився стати святим. І умудрився, дивіться, як каже Господь, хто матиме віру, хоч як зерно гірчичне, той зможе рухати горами. І тут, ще 5 років тому, була гора просто. Тепер дивіться, що в цій горі є. Він зумів порухати гори. Ми часто кажемо, я маю таку віру, таку сильну віру, та в мене така віра, о, я так вірю, вірю, вірю. А от 3 роки війна. Де наша віра? Чого ми не здвигнемо гори? Тому блаженний Симеон і інші наші мученики, і інші святі навчають нас найперше любити Бога, любити ближнього. Без того ти можеш говорити, молитися 50 вервиць щодня, якщо не любиш ближнього, толку з того. От толку з того, ти молишся, а потім проклинаєш. Ти ходиш до церкви, а потім брешеш.
Дорогі, будьмо реалістами. Маємо оці, хтось там на причасті, може хтось образився на мене, що я там не хотів причащати вас, але давайте подумаємо логічно. Коли священник виходить і каже, зі страхом Божим і з вірою приступіть. Правда? Чули такі слова? Хіба священник каже, зі страхом Божим і вірою приклякніть? А для чого цілувати ще тетрапод, коли йдемо до причастя? Ми цілуємо, знаєте, чому тетрапод? Цілуємо два рази, коли прийшли до храму і коли йдемо з храму. Більше його не треба цілувати. Все в церкві має свою логіку. Коли маємо сісти, коли маємо стати, коли маємо клякнути, коли маємо цілувати. А ми собі хочемо напридумати щось і потім не розуміємо, самі себе запутуємо. Все дуже просто. Бог дуже простий, дорогі брати і сестри. Бог дуже простий. І, власне, Симеон Лукач він був надзвичайно простим чоловіком. Уявляєте, будучи єпископом, ніхто не знав, що він є єпископом. Просто собі служив гідно, так як будь-який священник. Ходив, проповідував і врешті віддав своє життя за свою церкву, за свою віру. Тому берімо приклад з наших мучеників, молімося до всіх, кого загадали, молімося. І нехай та молитва має реальний відбиток в моєму житті. Добре? Ми зараз помолимося таку молитву заступництва до блаженного Симеона Лукача, і опісля хочемо поблагословити вас з його мощами і єлеєм, який освячений на його мощах. А відтак одна група, яка вже мала хресну дорогу, може йти до музею, може бути фотографії, йти до музею. Інша група собі йде на хресну дорогу, потім також можете піти до музею. То крамничка, музей, це все там внизу бачите оголошення, думаю, що ви то бачили, правда? Ну, а ми вам дякуємо за те, що ми сьогодні молились не самі, за те, що ми могли з вами познайомитися, вас побачити, це завжди є мило. Тому до нових зустрічей. Побачимося. Хай вас Бог благословить.